Як відбувалось VIP Hospitality на бої Усик Дюбуа? Я працюю над продакшеном бокс-подкастів, тож мені справді пощасливилося бути присутньою на бою в якості VIP. Івент відбувався на стадіоні Вемблі у Лондоні, і добиратися нам було туди аж 4 години. Автобус був з комфортними місцями, водичкою, де можна було подивитися YouTube або просто насолодитися дорогою. На вході видавали ось такі бейджики, що означає, що ви VIP гості. Суть Hospitality заключається в тому, що ви одразу не йдете на свої місця, ви приходите в ресторан, вас обслуговують, де ви можете смачно поїсти, а потім спуститися на основний івент. Обслуговування було просто неймовірним. Ось такі кулінарні вишуки, наливають алкоголь. До речі, можна було їсти скільки завгодно. А я замовила по класиці стейк та strawberry cheesecake. Це найкраща їжа. Після цього ми дуже-дуже довго спускалися вниз, де нас зустріла людина, яка провела на наші місця. Перший бій, який був на андекарді, був українець Сіренко, і він, на жаль, програв. Наступний бій був Лапін, і він виграв, молодець. Також повз нас проходили дуже багато зірок: Джозеф Паркер, Катерина Усик, Лобода, Раміна. Декілька разів проходив Джейк Пол, потім вийшов на сцену легендарний Майкл Баффер. Далі по класиці вся публіка співала пісню «Sweet Caroline». Вже перед виходами боксерів пролунав український гімн, потім британський, а далі максимально епічний вихід боксерів. Спочатку вийшов Дюбуа, а потім вийшов Усик. Зізнаюсь чесно, я на початку трохи переживала за Усика, тому що Дюбуа був максимально мотивований, особливо після останніх трьох перемог.
Я в шоці, я в шоці.
Я настільки була excited, що навіть не зрозуміла, що Усик переміг у п'ятому раунді, а не в четвертому. Це було нереально, до сих пір не можу повірити, що я бачила це на власні очі. Британці, які сиділи поряд, вболівали за Дюбуа, але вони вважають Усика просто нереально розумним боксером. А тут Усика запитали, з ким наступним він буде битися, і він сказав: Дерек Чізора. Ну і я ж по класиці. Ну або Тайсон Ф'юрі. Ось так Усик зробив історію, і я бачила це на власні очі.